Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Різанина по-криворізьки. В ніч проти шостого січня у Тернівському районі виявили труп чоловіка. За інформацією від правоохоронців, загиблому завдали більш ніж шістдесят ударів ножем. У поліцію звернулися співробітники супермаркету, який знаходиться неподалік від місця злочину. За їхніми словами, до магазину зайшов чоловік у закривавленому одязі та повідомив, що зарізав свого товариша. З особистих джерел Першому міському стало відомо, що загиблим був громадянин Російської Федерації. За словами кривдника, конфлікт виник після того, як загиблий вдарив його жінку та лайливо висловився щодо релігії. Чоловік не стримався та завдав численних ударів ножем. Психологи кажуть, таке жорстоке вбивство могла скоїти людина у стані афекту.
Слишком много аффекта было, и тогда до тех пор, пока вся агрессия не выйдет, человек просто не может остановиться. Человек психически способен восстанавливаться, то есть свалиться в психотическое состояние и вернуться потом в нормальное, адекватное состояние и понять, что натворил.
Після скоєного чоловік пішов до найближчого супермаркету та розповів про злочин охоронцям, які викликали поліцію. Співробітники магазину коментувати подію відмовились, а ось в поліції повідомили, що зловмиснику вже оголошено про підозру у вбивстві.
Наразі його затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі слідчі дії тривають.
Тепер чоловікові за так званий захист своїх близьких та власних переконань загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Озброєний конфлікт. У ніч проти одинадцятого січня на мікрорайоні Східний один лунали постріли. На зупинці громадського транспорту між чотирма чоловіками виник конфлікт, результатом якого стала стрілянина. Поранено двох людей. Одному чоловікові куля від невідомого влучила в живіт, а іншому поранила палець руки. Постраждалих карета швидкої допомоги відвезла до другої міськлікарні. На місці події поліцейські виявили п'ять гільз. Правоохоронці розшукують зловмисників та встановлюють усі обставини конфлікту. На місці працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції.
БілАЗ впав у дробилку. шостого січня у Ганнівському кар'єрі БілАЗ впав у воронку дробилки. За словами прес-служби Метінвесту, все сталося під час вигрузки руди на дробильній фабриці номер два. Водій вантажного транспорту не впорався з керуванням, тому авто застрягло у виїмці. На підприємстві почали службове розслідування. Цього ж дня в кар'єрі Новокриворізького Г З К БілАЗ наїхав на працівника. Цього разу постраждав співробітник охоронної компанії, яка обслуговує ArcelorMittal Кривий Ріг. Два охоронці супроводжували пересувну заправку. Один контролював зливання пального до автосамоскиду, інший відійшов від місця приблизно на п'ятнадцять метрів та розмовляв по телефону. Вантажівка наїхала на чоловіка переднім колесом. сорокадворічний співробітник помер на місці. На підприємстві однією з версій події вважають те, що загиблий потрапив у сліпу зону самоскида. Справою займаються поліцейські. Намагався перебігти. На проспекті Миру старенький чоловік потрапив під колеса легковика та загинув від отриманих травм. Аварія сталася ввечері другого січня. сімдесятивосьмирічний пішохід перебігав проїзну частину в недозволеному місці. Водій Форду не помітив людину на дорозі та збив. Від сильного удару пішохід загинув ще до приїзду карети швидкої. На місці події працювали патрульні та слідчі обласного управління поліції. Правоохоронці розшукують усіх ймовірних очевидців аварії та просять відгукнутися за номером телефону, вказаним на екрані. шостого січня у Довгинцівському районі під час патрулювання правоохоронці зупинили автомобіль «Мазда» на вулиці Апостолівська. Інспектори спілкувалися з водієм авто, коли в розмову втрутився пасажир «Мазди». За словами поліцейських, він був нетверезий та почав провокувати конфлікт із патрульними. Після розмови з керманичем «Мазди» поліцейські попрямували до службового автомобіля та почали їхати. В цей момент нетверезий пасажир вибіг на дорогу та кинувся під колеса автівки. Чоловік травмувався сам та пошкодив службове авто. Постраждалого відвезли каретою швидкої допомоги в одинадцяту міськлікарню. Попередньо сорокадворічного містянина діагностували закритий перелам ключиці. Правоохоронці розпочали службове розслідування за фактом аварії.
Спілкування з даним водієм пасажир транспортного засобу «Мазда» почав е, чіплятись до патрульних, вести себе агресивно і знаходився в стані алкогольного сп'яніння. З даного приводу ініційовано службове розслідування, і ця ситуація знаходиться під контролем керівництва полку патрульної поліції міста Кривого Рогу.
Зачепив дзеркалом пішохода. десятого січня близько восьмої вечора неподалік торговельного комплексу «Плаза» водій Джилі не помітив жінку та збив її. Керманич рухався в напрямку автовокзалу, а молода жінка переходила дорогу в неналежному місці. На місце дорожньо-транспортної пригоди водій одразу викликав карету швидкої допомоги та поліцію. Жінку госпіталізували до тисячки. За попередніми даними, із забоями правої руки та саднами обличчя. На місці події працював екіпаж патрульних.
Занесло у стовп. Ввечері восьмого січня неподалік зупинки шахта «Артем-один» автомобіль марки бі ем ве ікс п'ять влетів у стовп. Водієм автівки виявилась молода дівчина, яка не впоралася з керуванням під час повороту на автозаправку. Після зіткнення електроопора впала на землю. У автівки розбитий передній бампер та крило з боку водія. Внаслідок Д Т П ніхто не постраждав. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювали патрульні поліцейські. Небезпечний водій маршрутки. шостого січня в ході патрулювання копи зупинили водія двісті чотирнадцятого маршруту. У чоловіка, який їхав із чотирма пасажирами у салоні, поліцейські помітили ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження експертизи на стан наркотичного сп'яніння водій відмовився. І не дивно, адже днем раніше, а саме п'ятого січня, копи його вже зупиняли за подібне правопорушення. Та аналіз показав, що керманич знаходиться під впливом марихуани. Тепер чоловікові загрожує чималий штраф та позбавлення права керування транспортними засобами щонайменше на один рік.
Раніше погодився на проходження медичного огляду в медичному закладі П Н Д, де було попередній діагноз наркотичне сп'яніння. І шостого числа на цього водія було складено протокол за частиною першої статті сто тридцять, вилучено права і відсторонено від керування даного транспортного засобу.
За кермом під кайфом. третього січня у Кривому Розі затримали колишнього СБУшника Олега Шерстюка нетверезим за кермом. Чоловік погодився пройти експертизу, і вона показала, що у крові були наркотики. Відомо, що Олег Шерстюк раніше працював в ес бе у, а зараз заступником начальника охорони одного з транспортних підприємств. Нагадаю, на цій посаді він замінив Юрія Островського, який вдарив журналіста та назвав українців хохлами. Відзначу, влітку дві тисячі шістнадцятого Олега Шерстюка вже затримували п'яним за кермом. Тоді у його авто знайшли цілий арсенал зброї. Три роки за ґратами. Чоловік, який у вересні дві тисячі сімнадцятого року помочився на флаг України, проведе три роки у тюрмі. Таке рішення прийняв апеляційний суд Дніпропетровської області одинадцятого січня. Служителі Феміди не побачили причин, аби розглядати справу повторно, і залишили вирок незмінним. Чоловіка засудили за статтею Кримінального кодексу України «Наруга над державним символом». Підсудний Євген Колесников не признає своєї провини. За його словами, він випадково зірвав прапор, нібито через те, що більше не було за що триматись. Сторона обвинувачення наполягла на позбавленні волі, адже в діях Колесникова був злий намір. У лютому дві тисячі вісімнадцятого Довгинцівський суд призначив покарання. Захист не погодився і звернувся за апеляцією.
Умисно цього не було, що я невмисно. Цей флаг так вийшло, що невмисно я його турнув, цей флаг, тому що не обращав даже внимания, що там, ну, символ України.
Алкоголь та кермо несумісні. Нетверезий водій – одна з найбільших загроз на дорозі. Тому, сідаючи до автомобіля у стані сп'яніння, будьте готові до наслідків та щонайменше адміністративної відповідальності. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був на спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.